Так, ну всім привіт, е, дорогі мої друзі. Ми сьогодні зараз будемо знімати е, цей на хижака. Зі мною Сашко. Сашко там знімає своє відео, а я своє. Він там на- буде на силікони, на воблери, там, коротше, він покаже все, що треба. Ну, мої отакі ось новенькі там є приманочки, зараз покажу вам. Е, видно, що в мене появився отака е, яркий ультрафіолет. Є у мене темний ультрафіолет. Є у мене такий ультрафіолет. Є красно-білий силікон великий. Є у мене такі зелененькі. І є у мене ось такі теж робочі приманки. Там оранжевий грузик з офсетником, можна теж попробувати. Так, ну коротше, зараз я ось е, оцю силіконку зараз щас поставлю. Витягну зараз свій спінінг, буду зараз показувати, як воно все спрацьовується. Є приманочка. Ось. Є у мене приманочка арбузик з оранжевим животиком. Джиголовка. Е, повідець флюрокарбоновий двадцять сантиметрів. Ну, двадцять два двадцять один там сантиметр. І закидуємо ми на щуку.